Ти перед цим ким робив? Питаю тебе, ким робив? Приватбанки? Батько ким робив? В колхозі. І я в колхозі всю жизнь, я сам створив, мені тато з мамою нічого не дав. І два гнилих автобуса нахуй якихось, і ти не можеш рішити. Ти, блядь, ми з передової зриваємося рішити цей вопрос. Бо ми, видите ли, блядь, вкрали два автобуса, на нас кримінальне провадження будуть заводити нам. Та нам похуй, блядь, ми приїхали сюди, тому що наше керівництво приїжджало до вас і сказали, що поставите автобуси сюди. Добрий день.
Бажаю здоров'я. Підполковник поліції воєнком.
Майор.
Що вам трапилось?
Автобуси нам. Ми взяли автобуси на обстріляні території. Пострільні автобуси. Голова О Т Г сказав вернути автобуси. Ми ними двохсотих і трьохсотих вивозимо. Ми на передовій. Зірвалися звідти і приїхали сюди. Пригнали ці автобуси. Питаємо чоловіка. Він каже, і він нашому керівництву доложив, що немає сьогодні, що прийняти рішення, таке немає депутатів. Сьогодні приймаєте ви воєнком, приймає рішення воєнком по закону і голова О Т Г, ніяких депутатів. Депутати повинні бути всі на робочому місці під час війни, не війни, повинні бути на робочому місці. Роби скликання позачергове, скликай депутатів і голосуйте, приймайте рішення, передавайте на баланс воєнкому. Воєнком нам передає на воїнську часть. І ніякого кримінального провадження не буде, не буде цього спору, скандалу. А іначе їдьте зараз з нами, блядь. Я за цих три дні, блядь, вивіз нахуй звідти три Б М П і три Б Т Р, блядь, двохсотих і трьохсотих нам. Їдете з нами. Я тут чисто одівся, бо я постирався нахуй. Вже труси смерділи, псом від себе смердів, понімаєте, хлопці? Так не буде діла ніхуя, блядь. Їдете з нами, по два штуки на плечах винесете звідти, зайдете, винесете, будете живі, будете жити, нахуй робити. Не будете, ніхуя не буде там.
Хлопці, давайте це все будемо робити по закону, як воно було.
По закону, законів нема, я поняв. Законів нема, чотирнадцятий рік почався. Сьогодні закон один. Люди зі всього світу допомагають. А тут та сама хуйня. Приїхали під Приватбанк, наїжджали сюди перший раз, ні одного не було. Зараз всі такі о морди повіджирали, нахуй, побіжали на джипах. За кордону, нахуй, звідти де сиділи в Польщі, під Польщею, поприїжджали. Голову, блядь, О Т Г, е, як вона називається, Арбузенка, блядь. Відправив людей, це повторюю вам, що ви знали, на вооруження візьміть. Взяв, блядь, три з половиною мільйона фермера, здали з людьми йому гроші. Він потратив півмільйона на перевезення цих жінок і людей, на перевезення до польської границі. Посилає всіх, в нього там є кримінальний авторитет, який його стереже, Рижі Песта. Посилає туди зібрати з кожної, бо жінки вернулись, війни нема. По двісті доларів кожному жінки, щоб повинні вернути йому, бо їх возили.
Подожди.
Вопроси є?
Ні, я вам розказую.
Нам і розказати не треба, я такий самий.
Давайте, давайте, давайте кожен буде.
Зараз до хлопцям всім розкажеш.
От ви мені скажіть, голова О Т Г допомагає всім, чим тільки може.
А ти що думаєш, що наші не допомагають?
І
Та ось це вся Вінницька область, тут Одеська, Кіровоградська, вся Україна, зі всього світу по крупинці, озброєння, харчі, блядь, все надають. А ви з гнилим автобусами двома не можете рішити, блядь.
ви розумієте, хлопці.